Ай-яй-яй. Давай через низ іди, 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 іди. Ого, який карась! Офігеть. А ні, це короп. Бляха, я як завжди підсаки не взяв. Круто. То вже, до речі, не зеркалка, а звичайний. Накінець-то я дождався. <laughs> Тихо, не. Ой, бляха, муха. Щас мені все запутає. А він вже все запутав. Як я зразу відпущу. Підцеплю, розпутаю та відпущу. Красунчика. Дякую за емоції, коропчик.